Як швидко та правильно скинути зайву вагу? Рекомендації дієтологів, як схуднути на п'ять кілограмів і більше. Всім вітання! Дієтологи стверджують, що здоровим вважається схуднення на три-п'ять кілограмів за місяць. Немає яких-небудь чітких однакових показників для всіх людей, але якщо це, наприклад, двадцять кілограмів за місяць, то це, звичайно, ні, це зовсім не про здоров'я. Відомо, що на один кілограм зайвої ваги організму доводиться будувати близько двадцяти кілометрів капілярів, щоб це все збагачувати киснем. Якщо ви запланували скинути зайву вагу, то зрозумійте, що це потрібно робити за законами вашого організму. Тоді ваш організм відновлюється і з радістю віддає вам це накопичене, тому що ви починаєте правильно з ним поводитись. Найкращий спосіб швидко скинути зайву вагу – це регулювання вживання води. За тридцять хвилин до їжі або хоча б за двадцять випити дві склянки води, щоб утворилися всі рідини, які будуть розщеплювати цю їжу. Поїсти, не запивати водою їжу, почекати хоча б годинку, для того, щоб все добре перетравилося і їжа надійшла в тонкий кишківник вже перетравленою. Воду через годину після їжі потрібно пити невеликими ковтками до наступного прийому їжі, який повинен відбуватися через чотири-п'ять годин. За словами дієтологів, такий спосіб вживання води також буде запобігати здуттю і печії. Також потрібно стежити і за кількості їжі, яку ви вживаєте, і не переїдати. Середньостатистична кількість їжі, яку може наш шлунок прийняти, десь півлітра або півкілограма. Від цього ми маємо відштовхуватися. У той же час це правило поширюється не на всю їжу, наприклад, не можна переїдати фруктів і овочів навіть влітку, інакше шлунок розтягнеться і буде тиснути на інші органи. Далі, чому шкідливо різко худнути і як правильно скидати зайву вагу? У разі, коли вага людини дуже велика, наприклад, сто кілограмів, а ідеальна вага цієї людини п'ятдесят-шістдесят кілограмів, то в перший місяць вона може скинути і вісім кілограмів. Потім все одно буде відбуватися схуднення приблизно на сто грамів в день. Якщо правильно підійти до схуднення, то не буде таких побічних ефектів, як, наприклад, обвисла шкіра. Також покращиться робота внутрішніх органів. Взагалі, у здоровому схудненні мова йде більше не про якусь конкретну дієту, а про сам спосіб харчування, дотримання правил вживання води і слідкування за розмірами порцій їжі. Крім того, дієтологи радять їсти більше натуральної їжі і солити страви вже готовими. Фрукти вживати бажано після основного прийому їжі, вибирати, які вам подобаються, і важливо, щоб фруктів і овочів на один прийом їжі було не більше двохсот п'ятдесяти грамів, тому що там дуже багато фруктози і глюкози, і не завжди наша підшлункова залоза може це перетравити. І ще одна дієва порада від дієтологів – їжте повільно. Шлунку потрібен час, щоб подати сигнал мозку, що він ситий і задоволений, в середньому п'ятнадцять-двадцять хвилин. За вечерею намагайтесь зосередитись на їжі, а не на новому епізоді улюбленого серіалу.
Так ви зможете краще контролювати сам процес і насолоджуватись смаком, а не просто бездумно ковтати їжу.